Доню мамі.
А?
Ні, нічого.
Кел в шокові. В шокові, що сталося і чого, власне, його гарного хлопця, гарного сім'янина, в якого двоє дітей, є робота, будиночок, автомобіль, ну, бит влаштований, да, його дружина, з якою він прожив дуже довго, після школи одружився відразу, зрадила йому з іншим чоловіком. І от він їде, і в нього в голові драма, він не розуміє, що відбувається і чого так. Найбільше і найпроблемніше це те, що він не вміє себе контролювати, а це також прояв такого не самого привабливого психотипа для жінок. І він починає розігрувати цю драму перед третьою стороною, перед дівчиною, яка в нього працює нянею. І через реакції він запрошує гравця до дії. І робить він це підсвідомо, скоріше за все, тому що для нього важлива драма, і він хоче зараз провалитися в жертву. І якби тут не було цієї дівчинки, то він би себе вів би по-інакшому. Або краще б, звичайно, було б знайти в собі сили і довести її до точки X, подякувати, висадить, а потім уже після того, як вона піде, від'їхать і проговорить все, що ти хочеш. Да? Ну, я розумію, у нього там агресія, в нього кипить, зараз бурлить все, він хоче напасти на свою дружину і звинуватити її в тому, що вона негідна. З однієї сторони так і є, з іншої сторони, знову ж таки, Кайла, ти з нею був досить довго в шлюбі, ти міг її вивчити, і тобі треба було навчитися бачити, коли ти дивився, тому що всі сигнали, вони були, і ти їх ігнорував. І саме ти, в тому числі, твоя поведінка привели до того, що твоя дружина обрала зрадити тебе з Девідом Ліндхагеном. Хоча Девід Ліндхаген і Кел – це один і той самий психотип, вони повністю ідентичні, вони обоє синки, єдине, що їх відрізняє, це зовнішність.
Точно усе гаразд?
Девід Ліндхаген, боже.
Я вважаю, що нас, чоловіки, взагалі привчають страждати. Привчають страждати і бути завжди в драмі через фільми, через цю всю сопливу хіроту, коли показують, да, ті чи інші момент. В даній конкретній ситуації Келу зрадила його дружина. І він їде, і він страждає. Він думає, що він не задає, він задає собі, точніше, не самі правильні запитання. Він починає думати, з ким вона мені зрадила? Девід Ліндхаген, він же ж такий поганий. То ли діло я, то ли діло я, хіба вона не бачить, який я перс? А насправді він мав би геть про інше би подумати, оп, стоп. Добре, тобто наліво ж іде не конкретна людина, а вся сімейна система. Давай будемо враховувати той факт, що я теж до цього причетний. Так, як я виглядаю, як я себе поводжу, який я взагалі психотип, що я себе представляю, і чи Змінився я в порівнянні з тим чоловіком, який був я колись, в кращу сторону чи в гіршу. Добре, це перший варіант. Далі другий варіант. Вона обирала іншого чоловіка, немає тут про що думати, немає тут про що страждати, і я більше чим впевнений, знову ж таки, і допускаю, що Кел зараз сидить і думає, ми ж так багато пройшли, оце стільки років, ми всього, і це зараз починати все спочатку. І для нього це стає таким от складним етапом, на нього це давить. Замість того, щоб зрадіти, сказати, пф, нарешті цей етап закінчився, і далі мене чекає прикольне, прикольне життя, я можу далі рухатися так, як я хочу. У мене дорослі діти, я був в шлюбі, я не був вільним чоловіком, я не знаю, як це, може мені сподобається, чого я взагалі засмучуюся через це. Якщо моя жінка зрадила мені з Девідом Ліндхагеном, ну і вперед, хай вона собі продовжує жити з Девідом. Я цю жінку більше 12 чи 15 років знаю, вже про неї дізнався все, що можна, вивчив її настільки, що зараз для мене справжнє стало відкриттям, це те, що наскільки вона вміло маскувала той факт, що вона мені зрадила. Якщо вона мені зрадила, значить це вже не моя людина. Я не буду тут страждати, я собі там спокійно прийму рішення, розберуся і попрощаюся з нею. Тим більше я не буду робити з цього драму, нічого тут такого немає. Якби він був так думав, то в нього би не було б таких би емоцій. Але нас культура програмує чоловіків, щоб ми страждали, вчилися страждати. Це вже факт, Кел, факт, стався, все, вона зрадила, вона перейшла межу, ту межу, яку би ти для себе мав визначити, і якби ти про це задумався. І все, далі цієї межі тут там немає нічого. Все, це сталося, ти про це дізнався, ти собі, і ти вчишся лишатися з цим фактом один на один, без драми. Да, ти можеш злитися, ти можеш бути агресивним, ти можеш виплескувати цю емоцію, але так, щоб цього ніхто не бачив. Вийшов собі один на один, виговорився, викричався, виматюкувався, там все. І ти нікого не звинувачуєш, тому що в цьому також є і твоя вина. Немає хорошої чи поганої, лівої чи правої сторони. Є система, в рамках якої відбуваються ті чи інші процеси, які приводять до тих чи інших результатів. І кожна людина, яка звинувачує іншого в скоєному, будучи з тою людиною в одній системі, це є соучасник, який також несе відповідальність, який також брав участь, який підтримував в потрібний момент, не зупинив або не побачив, що відбувається і куди йде система, і не перехватив ініціативу. І це відповідальність всієї системи, а не окремої людини. Тому, Девіде, коли ти звинувачуєш свою жінку, з однієї сторони, якби морально тобі некомфортно, дійсно, ти, в принципі, можеш вважати її негідною і на цьому закінчити без драми ваші відносини. З іншої сторони, ти маєш не знімати з себе відповідальності і усвідомлювати, що ти також приклав до цього руку. Ти дуже довгий час робив все для того, щоб в кінці кінців вона тобі зрадила. Визнай це і далі живи собі новим своїм крутезним, вільним життям.
Мені шкода. Вибач мені.
За що ти, Келе, вибачаєшся? За що тобі шкода, я не можу зрозуміти. Якби він не придавав от своїми вздохами, вибаченнями, оцими жестами, ну, коротше, якби він цю драму не розігрував би, то це би не мало би такого сильного ефекту. Він би просто би підвіз би і сказав би: окей, все, гарного дня, там, гарного вечора, і поїхав би собі. Ну він сам, він любить цю драму. Драма для нього це важливо. Він сам втягує третю сторону в драму. І він актор, йому треба глядачі. І він робить все для того, щоб ще більше погрузитися в драму.
Зроби мені послугу, не кажи поки що своїм батькам, що місіс Уівер і я. Ну, знаєш, ми самі їм розповімо про все, добре?
Робить це спеціально. Він начебто просить у неї, щоб вона не розповідала, але є таке формулювання, що дозволить, значить заборонить, а заборонить, значить дозволить. Ти береш і возлагаєш ношу, складну психоемоційну ношу на людину, яка до цього абсолютно не готова. Ти просиш, щоб вона зберігала таємницю, але ти не задаєшся собі запитанням, під що її підписую, перше, а друге, а чи зможе вона взагалі цю таємницю зберігати, чи є в неї розвинена достатньо емоційна сила для такого. Тому що це молода дівчина, їй 16 чи 15 років, і ти починаєш просиш, щоб вона, по-перше, а, підписуєш її під обман, б, ти змушуєш її кожного разу вести себе не дуже коректно, тому що вона буде, ну тобто невербально, вона буде проявлятися постійно дьорганою і з цим своїм видом буде показувати, що вона щось приховує, тим самим на неї будуть впливати і давити ще більше, ще більше тиснути її батьки, після чого вона обов'язково здасться під тим пресінгом, розкаже їм, і що? І вона буде почувати себе як? Звичайно, винною. І ти, Келе, своєю такою дією, необдуманою чи обдуманою, ти її змушуєш прожити ці не дуже, можливо, приємні емоції. Тому що, судячи зі всього, вона не така, що, ну, типу, та, я там уже давним-давно батьків своїх обманюю, і там мені для них збрехається як два пальці. Ні, вона сімейна дівчинка, скоріше за все. Скоріше за все, знову ж таки, я не знаю. Але я моделюю саме ту ситуацію, в якій от такий сценарій буде розвертатися. І ти, Келе, говорячи, просячи в неї про таку послугу, насамперед змушуєш її піти проти себе, тому що це буде її розривати, для неї це сильно складна емоційна подія, і це викликає страх. І бачимо, наскільки їй важко, плюс Кел їй подобається, вона буде переживати через це. Їй буде це неприємно і це боляче. Це перше. Друге, замість того, щоб вона прийшла додому і спокійно, сміливо поговорила про це з батьками, розповіла їм і розрядилася, вона буде триматися в собі. Буде ходити, і це може сказуватися на її повсякденному житті, тому що вона буде про це все постійно думати. Батьки це помітять, вони почнуть задавати їй запитання, почнуть з нею говорити, вона почне казати: ні, все нормально, все нормально, буде отнікуватися. Ну, зазвичай там цей такий блеф, він дуже швидко вскривається, його яскраво видно, тому її розколюють в секунду, вона розкаже і буде потім жити з почуттям провини, що вона зрадила людину або предала людину, яка їй подобалась. Як в подальшому це відобразиться на її самооцінки? Як в подальшому це може сказатися на її відносинах з чоловіками? Ну, класична жертва, і дуже багато теж чоловіків, дивлячись на таку поведінку мужчин, потім при будь-якій першій сварці зі своєю дівчиною, або мінімальній сварці, не першій, мінімальній сварці, біжать в бар і сидять із такими виразами обличчями, обличчями жертви, страждають і п'ють, незрозуміло для чого. Тобто, ну що це вирішує? В короткостроковій перспективі нічого крім А, втрати здоров'я, Б, втрати активів, В, тільки підсилення проблеми. В довгостроковій перспективі так взагалі ні на що не впливає. Ну, тобто сама по собі ця дія, вона придумана тільки з однією ціллю, щоб ввести алкоголізм, страждання це як одне ціле, що тобто від страждань допоможе алках, або будь-що би не відбувалося в житті чоловіка з жінкою, біжи зразу в місце, де ти можеш насосатися, бляха, до синіх соплів. Бухай і страждай, тобто от як і емоційно підкріплюй фізично, тому що да, в алкоголі ж є цукор, і давай привчай себе постійно, коли ти будеш бухати, страждати, глушить алкахою твої незнання – це найгірше, що може бути. Тому це також треба враховувати. Ну, Кел вибирає класичну схему, знову ж таки, цей кадр для того я зупинив, щоб показати, що як культура програмує чоловіків. І якщо ти той мужчина, який поспілкувавшися з жінкою, або у вас там сталася якась розборка, або ви розходитесь, або ще щось, ти біжиш зразу в кабак, сідаєш і на стакані сидиш, і зробив все для того, щоб сидіти, отак бухати, нити і бути без кінця жертвою.
Ей, знаєте що?
Що?
Моя
В ньому кипить злоба, і він випускає свою агресію, проявляє до абсолютно невідомої для нього жінки, яка йому нічого поганого не зробила. І чого я вважаю, що все-таки це прихована агресія, тому що а, як він до неї звертається, б, оце коли він стукає каблучкою по склу, ця людина тобі нічого не зробила. Те, що в тобі кипить, те, що в тобі повно зараз негативних емоцій, це не означає, що ці емоції повинні проявлятися на іншу людину, особливо яку ти не знаєш. І якщо тобі зараз погано, То ти не повинен бути такою скотіною, яка бере і псує настрій іншим.
Дружина сьогодні сказала, що з кимось завела роман.
Я дуже вам співчуваю.
О, дякую. Це дуже гарно з вашого боку.
І Кел розпочинає цю розмову не для того, щоб пофліртувати, познайомитися або якось переключити фокус уваги. Він розпочинає цю розмову тільки з однією ціллю – для того, щоб почати знову бути жертвою. Весь його вираз обличчя, вся його міміка – це жертва. І він намагає втягнутися в цю гру глядачів для того, щоб проявитися по максимуму, але не той варіант.
Дуже-дуже гарно. Я щойно дізнався, вона щойно сказала, то мені трохи важко все. Це. А, ясно, то ти не слухаєш.
А чого вона має тебе слухати, Кел? Вона прийшла сюди для того, щоб слухати жертву, яка ниє, сидить на барі, кому зрадила жінка, і він не знає, що робити, він починає це вивалювати на незнайому людину. Ти навіть з нею не познайомився, ти навіть не встановив з нею контакт, ти просто на секундочку повів себе як імбіцил, якби привернув увагу, дивно, що вона взагалі на тебе її звернула, вона і так проявила до тебе досить багато лояльності, могла би сказати дуже жорстокіше. І зараз ти звинувачуєш її в тому, що вона тебе не слухає. Вона й не повинна цього робити, це твої проблеми. Твої проблеми – це твої проблеми. Тим більше це не проблеми оточуючих незнайомих тебе людей.
Гаразд. Ви б не ігнорували мене, якби я був Девід Ліндхаген. Моя жінка не ігнорує Ліндхагена. Вона спить з ним. Спить з ним. Вони отак булькотять. Слухайте. Ну, слухай. Гей.
Це саме яскравий показник каблука, так званого, та, метафорично подкаблучника, коли він зневажає інших чоловіків, особливо тих чоловіків, які мають успіх у жінок. Як показали кадр, де сидить мужчина, який спілкується, яскраво спілкується з двома жінками, у них дуже класна тепла атмосфера, і Кел не знаходить нічого більшого і гіршого в собі, чим просто взяти і назвати його геєм. Чого так? Тому що Кел зневажає чоловіків, які вміють спілкуватися з жінками. Чому? Тому що Кел є геть інша сторона. Коли він дивиться на Райана, в даному випадку, да, як він себе поводить, для нього його поведінка здається як чуждою, бо він себе веде геть по-інакшому. І він не розуміє, чого жінки реагують так позитивно на Райана і настільки сильно негативно реагують на нього. Чому, Келе? Тому що твоя поведінка викликала бажання твоєї жінки переспати з Девідом Ліндхагеном. І чому поведінка Райана викликає бажання в них сміятися і проводити з ними час? Коли бачиш їх, починаєш іншого мужчину називати геєм. Хоча в конкретній ситуації тут тільки один мужчина, який себе поводить негідно, і це ти, Келе.